Параграф 13. Архітектура та образотворче мистецтво. Стрічка часу. 1805-1811 роки. Будівництво Олександрівської площі в Полтаві. 1837 рік. Спорудження будівлі університету Святого Володимира в Києві. 1842 рік. Створення Шевченком картини «Катерина». Пункт 1. Особливості пам'яток архітектури класицизму. В останні десятиліття XVIII століття в Україні поширився стиль класицизму. Якщо раніше в монументальному будівництві переважали церкви, то тепер ансамблі міських урядових центрів, поміщицькі палаци й парки, різноманітні громадські споруди, театри, лікарні, навчальні заклади, військові установи тощо. Наприкінці XVIII століття почали складати генеральні плани міст Російської імперії. В основу їх було покладено класицистичне регулярне планування. Відповідно до нього обов'язковим було виокремлення адміністративного центру з площею, на якій розташовувалися будівлі урядових установ. Квартали мали бути прямокутними. Прикметно, що більшість міст України зберегли класицистичне планування до наших днів. Приміром, на початку XIX століття класицистичну схему планування центру міста було втілено в Полтаві, яка стала центром губернії. За керівництва архітектора Михайла Амвросимова в 1805-1811 роках збудовано один із найкращих ансамблів класицизму в Україні – круглу площу, стара назва Олександрівська. До центральної площі міста радіально сходяться 8 вулиць. По периметру зведено адміністративні споруди: будинок губернських присутственних місць, будинок генерал-губернатора, дворянського зібрання, поштамту тощо. Цілісні архітектурні ансамблі з класицистичною забудовою постали в містах Південної України. Адміністративно-культурний центр Одеси, групу площ, пов'язаних із Приморським бульваром, збудовано як високохудожній ансамбль у стилі класицизму. Приморський бульвар – фасад міста. Він з'єднує центральну частину міста з морем велетенськими сходами. Тоді 199, нині 192 сходинки.
Композиційним центром бульвару стала напівкругла площа з пам'ятником градоначальникові та генерал-губернатору Арману Еммануелю де Рішельє. Класицистичною окрасою Києва є споруда Андрія Меленського, першого міського архітектора. Найвідоміші з тих, що збереглися – Микільська церква Ротонда на Аскольдовій могилі 1810 року та пам'ятник на честь повернення Києву магдебурзького права 1802 рік на березі Дніпра. Колона Тосканського ордера заввишки 18 метрів з п'єдесталом у вигляді арки. Зразками класицистичної забудови Львова є споруди театру Станіслава Скарбека, нині Національний академічний український драматичний театр імені Марії Заньковецької, Осолінеуму, польської наукової установи, Нової ратуші тощо. Творцями найяскравіших зразків архітектури класицизму були майстри-іноземці. Група архітекторів, здебільшого італійського походження, розбудовувала Одесу. У Батурині шотландець Чарльз Камерон керував будівництвом у 1799-1803 роках триповерхового палацу для Кирила Розумовського. На початку століття в Одесі працював француз Тома де Томон, а в Києві прибулий з Петербурга Вікентій Беретті, італієць за походженням. Будівля Київського університету Святого Володимира споруджена за проектом Беретті у 1837-1842 роках, була найбільшою спорудою міста XIX століття. Вона має форму квадрата. Головний вхід з Володимирської вулиці оздоблений восьмиколонним іонійським портиком. Університет, на відміну від інших пам'яток класицизму, опоряджених у білому або біло-жовтому кольорах, має червоний колір стін, а бази колон, капітелі й карнизи відлиті з чавуну чорний. За однією з версією, колір будівлі відповідає стрічці ордена Святого Володимира, чиє ім'я мав тоді заклад. Для класицизму характерне будівництво палаців і парків. Одним із перших і водночас найвідоміших таких палацових комплексів з парком був палац і парк у Качанівці на Чернігівщині. Цей комплекс закладено і збудовано в 70-х роках XVIII століття на замовлення власника Рум'янцева-Задунайського. Уславилися два пейзажні парки – Правобережжя Олександрія в Білій Церкві та Софіївка в Умані.
Зауважте, класицизм в архітектурі характеризується світлими барвами, строгими і чіткими архітектурними формами, відмовою від пишного оздоблення. В основі стилю регулярна система в забудові міст, стриманість і простота форм, наслідування художніх зразків античності. Завдання. Які архітектурні деталі дерев'яних будівель західноукраїнських церков викликали захоплення в чеського подорожнього і що вразило його в будівничих? Уривок. Архітектурний стиль русинських селянських церков, найчастіше дерев'яних, є оригінальний і дуже мальовничий. Рідко яка не має пригарної бані, часто триповерхові бані, з яких середня вища і гарніша. Коло церкви стоїть дерев'яна дзвіниця, скрізь одного взірця, звичайно, трохи привітніша, ніж більшість дерев'яних дзвіниць старих костьолів у чехів. Усі ці дерев'яні церкви бувають творінням простих теслярів, які також чимало прикладають рук до різьбярського мистецтва прикрас храму Божого. Внутрішній вигляд такої церкви буває кращий за всі сподівання. Спеціально на іконостасі розташована мистецька різьба, ясного кольору, позолочена і пофарбована. Мандрівки і прогулянки по Галицькій землі 1843-1844 роки. На сторінці 93 зображено фото Олександрівської площі в Полтаві за планом 1808 року. Також зображений будинок полтавських губернських присутственних місць. Упродовж 19-го, початку 20-го століття тут було розташовано більшість губернських установ, нині будівля міськради. На 94-й сторінці зображено фото Приморського бульвару в Одесі. Також Микільська церква Ротонда на Аскольдовій могилі, архітектор Меленський, 1810 рік. Також на 94-й сторінці зображено театр Скарбика, архітектори Піхль та Зальцман, 1837-1842 роки. На 95-й сторінці зображено фото будівлі університету Святого Володимира, нині Київський національний університет імені Тараса Шевченка, архітектор Беретті, 1837-1842 роки.
Нижче зображено фото парку Софіївки в Умані. Завдання. Знайдіть в інтернеті інформацію про історію виникнення парку в Качанівці, дендропарків Софіївка та Олександрія. Складіть коротку рекламу-візитівку для туристів парку і представте в класі. Пункт 2. Скульптура доби класицизму. Разом з архітектурою розвивалася і монументальна скульптура. Найвизначнішим скульптором російського класицизму є нащадок козацької старшини Іван Мартос з Ічні на Чернігівщині. Для України він створив кілька пам'ятників, серед яких найвідоміший пам'ятник Арману Еммануелю де Рішельє в Одесі, визначна пам'ятка монументальної скульптури класицистичного стилю в Україні. Пам'ятник князю Володимиру в Києві встановлено 1853 року на нижній штучній терасі гірки, яка отримала назву Володимирської. Загальна висота пам'ятника 20,4 метра, висота бронзової статуї 4,4 метра, висота постаменту 16 метрів. На постаменті установлено статую князя на повний зріст, зображеного в парадному плащі з хрестом у правій руці та облямованій хутром шапці у лівій. Скульптурне оформлення постаменту складається з горельєфа «Хрещення Русі», з барельєфа з гербом Києва, архістратиг Михаїл на повний зріст, зірки ордена святого Володимира. На сторінці 95 зображений пам'ятник градоначальникові та генерал-губернатору де Рішельє в Одесі, скульптор Мартос, 1828 рік. На 96-й сторінці зображений пам'ятник князеві Володимиру в Києві, скульптори Демут Малиновський і Клод, архітектор Тон, 1853 рік. Пункт 3. Особливості українського малярства. У першій половині XIX століття в українському малярстві відбулися істотні зміни, пов'язані, зокрема, із занепадом іконопису. Образотворче мистецтво зазнало відчутного впливу європейського романтизму. Художники зверталися до тем і образів, пов'язаних із життям народу. У їхніх творах помітно зріс інтерес до людської особистості, її внутрішнього світу. Найпослідовніше риси романтизму втілено в українському портретному живописі.
Якщо вихідці з України Дмитро Левицький і Володимир Боровиковський відіграли визначну роль у розвитку російського живопису, то росіяни Василь Тропінін відкрив нову епоху портретного жанру в українському живописі першої чверті XIX століття. В Україні Тропінін прожив близько 20 років, був кріпаком. Найціннішими творами митця є портрети подільських селян-кріпаків, чи не перші образи людини з простого народу. До справжніх шедеврів портретного мистецтва належить картина Тропініна «Дівчина з Поділля». У першій половині XIX століття, як самостійне явище в українському малярстві, започатковано пейзажний жанр. Найкращими зразками пейзажу є картини Василя Штернберга «Садиба Тарновського в Качанівці», «Переправа через Дніпро під Києвом», «Вітряки в степу». У Львові пейзажеві майже цілком присвятив діяльність вихованець Віденської академії мистецтв німець Антон Лянге. Неабиякою майстерністю вирізнялися живописні полотна ще одного вихованця Віденської академії мистецтв Луки Долинського. Цей львівський митець, родом із Білої Церкви, вдало поєднував релігійний і світський живопис, зокрема портрет. У пейзажному, портретному та інших жанрах працював Іван Сошенко. Особливо вдалими вважають картини митця, на яких зображено сцени буденного життя на тлі української природи. На 96-й сторінці зображені княжни Гагаріни Анна і Варвара, художник Боровиковський, 1802 рік. На 97-й сторінці розгляньте картини «Дівчина з Поділля», художник Тропінін, 1810-1820 роки, «Садиба Тарновського в Качанівці», художник Штернберг, 1837 рік, Портрет князя Лева Даниловича, художник Долинський, кінець XVIII століття, портрет з уяви, та «Продаж сіна на Дніпрі», художник Сошенко, 1857 рік. Пункт 4. Тарас Шевченко як художник. Новою сторінкою в історії національного пейзажу першої половини століття стала творчість Тараса Шевченка. Проте до цього жанру він звертався здебільшого в графічних техніках. Художня спадщина Тараса Шевченка величезна. Збереглося 835 творів, картин, портретів, гравюр на різні теми, написаних протягом різних періодів життя. Митець активно працював у портретному жанрі, про що свідчать, зокрема, автопортрети 1840-1841 років.
Портрети Маєвської, Куліша, княгині Кейкуатової. Автопортрет, виконаний узимку 1840 року у Петербурзі, є одним із найкращих творів цього жанру в українському образотворчому мистецтві першої половини XIX століття. Цікаво, що це одна з перших спроб Шевченка малювати олійними фарбами. Митець продемонстрував не лише вміння чудово володіти пензлем, високий хист рисувальника та колориста, а й вишукану майстерність у переданні форм засобами світлотіні. Помітне місце в малярській спадщині Шевченка належить картинам жанрового характеру на українську тематику, серед яких привертають увагу «Селянська родина» та «Катерина». Картина «Катерина» суголосна з одноіменною поемою, сповнена гарячого співчуття художника до долі простої селянської жінки. Шевченко-художник досконало володів різними жанрами і різною технікою. За життя був повноцінний як майстер гравюри. Свою першу гравюру, ілюстрацію до трагедії Шекспіра «Король Лір», він зробив уже 1843 року. Після відвідання України в 1843 році Шевченко задумав започаткувати періодичне видання, аби розповісти в ньому про Україну, красу її природи, про звичаї українського народу, архітектурні пам'ятки, історію. У 1844 році в Петербурзі вийшов перший і єдиний випуск альбому «Живописна Україна». Він складається з 6 офортів. У Києві – перший, Водобницький монастир – другий, Судня Рада – третій, Старости – четвертий, Дари в Чигирині 1649 року – п'ятий, Казка, інша назва «Солдат і смерть» – шостий. На сторінці 98 зображений автопортрет, художник Тарас Шевченко, 1840 рік, та картина «Катерина», художник Шевченко, 1842 рік. Завдання. Проаналізуйте картину Тараса Шевченка «Катерина». Перше. Якою зображено Катерину на полотні? Чи засуджує Тарас Шевченко героїню свого живописного твору? Друге. Які образи та деталі композиції картини асоціюються у вас із українським народом, який потерпає від свавілля російської влади? На 99-й сторінці зображені офорти з альбому Тараса Шевченка «Живописна Україна» 1844 року.
Завдання. Знайдіть в інтернеті картину Ежена Делакруа «Свобода на барикадах. Свобода, що веде народ». Зверніть увагу, що сюжет картини присвячений революційним подіям у Парижі 1830 року. Загін озброєних повстанців, незважаючи на загиблих товаришів, рішуче прямує до поставленої мети. Попереду жінка, що символізує завзяття повстанців, їхнє прагнення до волі, свобода. Прапор у руках жінки недвозначно вказує, що символізує вона нескорену, сповнену сил революційну Францію. Співставте картини Делакруа «Свобода на барикадах» і Тараса Шевченка «Катерина». Візьміть до уваги, що Україна тоді не мала власної державності, а боротьба за свободу і людську гідність викликала жорстокі репресії. Дайте відповіді на запитання. Які події, явища, процеси кінця XVIII – першої половини XIX століть впливали на історію Франції та України? Які реалії суспільно-політичного життя мали істотні відмінності? Друге. Що уособлюють образи жінок на картинах? Що їх істотно відрізняє? Схарактеризуйте образи жінок за допомогою прикметників Катерина Шевченка, Свобода Делакруа. Яка? Третє. Які деталі на картинах свідчать, що образи жінок символізують Францію та Україну? Четверте. Порівнявши картини українського та французького художників, доведіть, що рушієм національного відродження є ідея людської гідності. Для кого французів чи українців першої половини XIX століття ця ідея була актуальнішою? Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України. Перевірте, чого навчилися. Перше. Складіть синхроністичну таблицю створення найвизначніших пам'яток архітектури, образотворчого мистецтва та літератури. Друге. Установіть послідовність створення пам'яток архітектури та образотворчого мистецтва, зображених на ілюстраціях на сторінці 100. Третє. Виконайте проект. Здійсніть уявну чи реальну подорож до Художнього музею України. Уявіть, що вам доручили організувати міні-екскурсію на тему «Визначні художні твори першої половини XIX століття». Оберіть кілька художніх творів для презентації. Свій вибір обґрунтуйте. Проект оформіть у вигляді презентації чи відеоролика. Четверте. Доповніть речення. Найвизначнішими пам'ятками класицизму в Україні в архітектурі першої половини XIX століття є.
П'яте. Хто серед названих діячів української культури першої половини XIX століття творив у царині образотворчого мистецтва? Перше – Штернберг. Друге – Головацький. Третє – Боровиковський. Четверте – Костомаров. П'яте – Квітка Основ'яненко. Шосте – Максимович. Сьоме – Котляревський. Восьме – Куліш. Дев'яте – Лянге. Десяте – Гребінка. Одинадцяте – Тропінін. Дванадцяте – Шевченко. Тринадцяте – Меленський. Шосте. Дайте відповіді на запитання. Перше. Як позначився перехід до класицизму в архітектурі на плануванні міст? Друге. Які пам'ятки було створено в Києві за проектом Меленського? Третє. Які пам'ятки скульптури та образотворчого мистецтва уособлюють добу? Завдання сьоме. Обґрунтуйте твердження про розвиток українського образотворчого мистецтва, посилаючись на конкретні приклади. Українське образотворче мистецтво першої половини XIX століття оновилося змістом, жанрами і засобами виразності. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.